Вітаю, дітки! Пропоную вам послухати ось такий віршик.
Як ти любиш мене, мамо?
Дуже сильно я люблю. Ти життя моє, ти радість, лиш для тебе я живу.
А як стану трохи старшим, чи так само будеш ти завжди поруч біля мене? Не покинеш мене ти?
Ні, звичайно, не покину, ні за що не розлюблю. Ласкою й теплом укрию, зло від тебе відведу.
А як стану я дорослий, чи тоді залишиш ти?
Ні, синочку, не залишу, буду поруч, як завжди.
А як прийде, мамо, старість, вже як станеш ти стара, де ти будеш, люба мамо? Будеш поряд, як щодня?
Буду поруч, дуже близько, в твоєму серці і в душі, на портреті, мій синочку, в пам'яті твоїй і у сні. Дітки, вам сподобався віршик? А як ви вважаєте, скільки людей розмовляло у віршику? Вірно, дві людини. Це мама і маленький синочок. Така розмова між двома людьми називається діалог. Подивіться, будь ласка, на картинку. Кого ви на ній бачите? Правильно, двох хлопчиків. Що роблять діти? Вони розмовляють. Або можна сказати, що вони ведуть діалог. Діалог між людьми може відбуватися будь-де. Вдома, на вулиці, у транспорті, у лікарні, у перукарні, у магазині. Спілкуватися можуть як діти, так і дорослі. Наприклад, пригадайте, коли ви вдома розмовляєте вдвох з мамою, ви просите її купити вам щось смачненьке або повести на прогулянку. Як відбувається ваша розмова? Ви запитуєте, а мама відповідає. Вірно?
А коли ви на вулиці зустрічаєте когось з друзів, що ви робите? Правильно, ви вітаєтеся, кажете «Привіт!», а ваш знайомий вам відповідає «Привіт!». Тож давайте закріпимо ще раз. Будь-яка розмова, що відбувається між двома людьми, називається діалог. А зараз подивіться ще один діалог між хлопчиком та дівчинкою.
Привіт.
Привіт!
Можна подивитися зайчика?
Так, подивися.
Дуже гарний зайчик. М'якенький. Дякую.
Будь ласка. Отже, тепер, мої любі, спілкуючись з кимось удвох, ви будете знати, що ви не просто розмовляєте, а у вас йде діалог. До зустрічі, мої маленькі друзі!